В часи пік виїзду з цього району в центр і в промислову зону, і вечором повернення сюди, що просто дуже багато, велика пасажиропотік, і дуже тяжко людям ще тут в кінцевих зупинках ще можливо зайти, а там вже коли на Грушевську під'їжджають, вже люди дійсно вже переповнені автобуси.
Цим питанням ніхто толком не займався. А це дуже хороша ідея щодо вирішення тих проблем, що сказали, ну, мешканці спальних, як ми їх називаємо в лапках, районів. Так? Тому що коли в час пік людям що треба? Найшвидше добратися з пункту А в пункт Б. Так? І запровадження GPS-системи і нової фірми, яка буде займатися контролем перевезень.